Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами деокупацію Василівки. Просили подивитися, дивлюся. Деокупація, визволення, як ми називаємо. М, Василівки. Коли буде? Обана. Ой, буде важким. Ой, буде важким. Слухайте, напевно, Василівка один із найважчих буде визволень. От, напевно, навіть Енергодар не такий важкий буде, як Василівка. Бо їх багато там дуже. Русні багато. Період до цього визволення, він якийсь буде, ну, два місяці. Так, дивіться, дуже важким для простих людей, тому що вони будуть, знаєте, в такому підвішеному становищі. Буде непросто, на жаль, буде непросто. Дивіться, по Василівці велике прохання. Жіночки, які мають синів до якогось певного там сорока п'яти років, так? Будьте обережні, тому що, знаєте, повістки вам будуть приносити, оце вам скажу. Їх будуть як забирати на війну. Ось так. Карта України, але карта України виходить аж в кінці. Давайте подивимося. Святкувати будете. Папеса. Що з папесою станеться? Страшний суд, грохнуть її. Ну і Бог з нею. Слухайте, вже не перший раз я роблю розклад на вашу папесу, яка є мером міста, і кажуть, що грохнуть її. Грохнуть, причому свої. І грохнуть ось-ось-ось уже. Уже лапті її сплели. Ну, лапті — це ж, як говориться, російське взуття, тому хай так і буде. Так, ем, дивіться, по Василівці, що можу сказати? У вас там із крайності в крайність. То пляшем, то плачем. От якісь такі моменти. То ми празднуємо щось. Що ви там празднуєте, господи? Що можна празднувати? Ну, оця мадам устраює якісь там празднества. То день третього стакана, то першого, то ще якогось. М, Так. Руйнування. Дивіться, зараз буде період дуже небезпечний до Нового року. Чого? Тому що вони масово стягували, ну і стягують зараз ще, а, техніку. От техніка прям їде, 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 їде. А, дивіться, і та техніка, яка приїде, вона повинна бути якось, ну, зруйнована. Тому там буде, ну, буде вибухати, розумієте? Буде детонувати, буде вибухати, будуть і хаймарси, і не тільки хаймарси. Тому будьте, будь ласка, обережні, ті, хто живуть біля отаких, я вже повторюю, двадцять п'яте відео, напевно. А, про те, що будуть, будуть вибухати. Тому люди цивільні, які не хочуть постраждати, будь ласка, ви знаєте, що у вас поряд Б К, зберіться і поїдьте, тому що, ну, буде дуже важко. Буде детонувати і буде дуже важко. Другий момент. Як квартири, домівки починають як забирати. І третій момент, дуже багато грабежів, просто неймовірно. Граблять просто як... Енергії починають змінюватися. Оце єдине. І, знаєте, оцей переломний момент, він відбудеться ось, ось уже, будь ласка, з восьмого, десятого, оце будуть переломні моменти такі. Ви побачите, по всій Запорізькій області будуть дуже багато переломних моментів. Тому ми чекаємо. Да, вам тільки чекати. Так, коли це буде? Швидко. А, момент. Дуже швидко після того, як оцей вони заберуться, дуже швидко відновиться у вас інфраструктура, все-все-все буде відновлено. Там якось дуже-дуже швидко. І план, і дія, і кошти навіть от на якусь там відновлення вже є. Ось так скажу. Тому сім пентаклів. Мені дуже подобається сім пентаклів. Ну, давайте останню карту виберемо. Зірка. Е, кажуть, що трошки треба потерпіти. Колісниця і ця кажуть, що буде, буде визволення і буде уже якось, як, як уже воно трошки почалось. План в дії. Тому чекайте. Ну, дивіться, січень. Грудень, думаю, що ще, ну, не буду вас обнадьожувати на грудень, думаю, що ще ні. А от січень, мені здається, що вже да. Уже січень так.
Вам дякую, тримайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І найголовніше, тримайтеся, не падайте духом, це найголовніше, тому що, ну, то погано. Україна перемогла, все буде добре. І дякую вам за увагу.